Російські слідчі шукають причетних до вибуху у Волгограді. За даними поліції, смертниця Наїда Асіялова мала щонайменше трьох спільників. Серед них і її цивільний чоловік, якого вже раніше підозрювали в інших терактах. Правоохоронці підтвердили, що причиною вибуху стала саме саморобна вибухівка.
Із нею дагестанка Асіялова спершу прямувала до Москви. Утім, за годину до теракту вирішила зійти у Волгограді поблизу місцевого університету. Більше про подробиці розслідування волгоградського вибуху знає наша колега Анастасія Сорока. Насте, привіт. Як просувається розслідування?
Наталко, Андрію, нині в Волгоградській області та в Ростові посилено заходи безпеки. Там нині найвищий рівень терористичної загрози. Вулиці постійно патрулюють правоохоронці та загони добровольців. Вся поліція зараз шукає трьох спільників підривниці смертниці. Це дагестанці Руслан Казанбиєв і Курбат Умаров, а також цивільний чоловік Наїди Асіялової, 21-річний Дмитро Соколов. Він, ймовірно, причетний ще до теракту у Махачкалі в травні. Нині відомо, що жінка їхала з Махачкали в Москву рейсовим автобусом. Утім, невідомо, чому вона зійшла у Волгограді. І саме за годину сіла у звичайний міський автобус і майже одразу пролунав вибух.
Как полагает следствие, купив билет до Москвы, Асиялова ехала на междугороднем автобусе, следовавшем через Волгоград. Уже практически на выезде из города Асиялова покинула автобус и вернулась в центр Волгограда. И вот сейчас следствие устанавливает, было ли это запланировано, либо Асиялова изменила планы уже в пути, подыскивая места наибольшего скопления людей.
У теракті загинуло шестеро людей. Слідчі назвали усі їхні імена. Найстаршій 29 років, наймолодшому ще немає і 17. Тіла жертв передадуть родичам вже завтра, а поки в Волгограді оголосили триденну жалобу. Решта 33 пасажири отримали поранення, восьмеро з них зараз у реанімації в важкому стані. Третина постраждалих – це неповнолітні, а серед них і однорічна дитина. Ось що описують вцілілі в цьому теракті.
Ехали домой. Ну и тут что-то какой-то как удар чувствую. Ну такой, знаете, как по голове бьют, иногда бывает сзади так.
Я думал, сначала меня просто кто-то ударил. Я как бы помню, что я открываю глаза, все белое, люди что-то, кто-то лежит, кто-то стоит. Меня почему-то как-то откинуло на метр как-то, я не знаю.
Вчорашній теракт вже встигли пов'язати з загостренням міжнаціональної боротьби ворожнечі в Україні. Дехто з політиків навіть наважився зв'язати його із нещодавними погромами в московському районі Бірюльові. Серед інших версій це спроба компрометувати Сочинські Олімпійські ігри. Ситуацію прокоментував сьогодні також і президент Володимир Путін. Він попросив вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.